Більше 800 окопних свічок за місяць, аби зігріти наших воїнів, власноруч виготовила чернігівка Анастасія Демиденко. Аби допомагати нашим захисникам та захисницям на фронті, жінка у своїй квартирі обладнала невеличкий простір і відливає свічки, робить спеціальні диски для розпалу вогнища та інше. Усе задля того, аби зробити свій вклад у нашу перемогу і бути корисною нашим хлопцям.
Я виготовляю свічки близько місяця, навіть трішки більше. Почала я їх робити після перегляду відео, яке побачила в інтернеті, де було показано, що ці свічки роблять для наших військових хлопців. Також показано, яка мета цих свічок. Мене це дуже зацікавило, я вирішила спробувати. Перші свічки я виготовила для свого тата та його побратимів. Відправила їм, вони їх використали, перевірили, скажімо так, і надіслали мені позитивні відгуки.
Подяка та гарні слова від військових змотивували жінку продовжувати робити добру справу. За її словами, вона вчилась по відео з інтернету та багато експериментувала, аби робити дійсно якісні окопні свічки, які стануть у нагоді нашим хлопцям і дівчатам на фронті.
Я зрозуміла, що я можу допомагати хлопцям хоча б такою справою, що це для них дуже необхідна річ, особливо для тих, хто виходить на завдання в поле, скажімо так, для тих, хто сидить в окопах, погріти руки, просто для освітлення, ну, вони їм необхідні. І раз я можу це робити, то чому б це не робити? І з цього все, в принципі, почалося.
Весь свій час жінка присвячує виробленню свічок. Щоразу їй приносять матеріали все більше людей. Це залізні банки від консервів чи котячого корму та картон. А от віск з парафіном жінка купує за донати, які їй відправляють у Фейсбуці. Іноді і його передають небайдужі чернігівці, які теж хочуть долучитись до допомоги.
Менше 5 кілограм взагалі ніхто не приносив, не привозив. Передають поштою, передали 15 кілограм, навіть оплатили доставку. Це, просто я взагалі була в захваті, це така була подяка для людини. Да, вистачає, розход матеріалу дуже великий. Дуже великий. На таку банку йде приблизно 450 грамів вже розчину самого. Плюс, коли він досихає, зменшується в об'єм, ми доливаємо ще. Тобто приблизно який об'єм банки, стільки рідини туди й потрібно, бо картон навіть, як заповнюємо картоном, але він все рівно просочується повністю цим матеріалом. Тому парафін закуповуємо, допомагають дуже люди. Роблять донати, притом в великій кількості їх роблять. Я купила вже приблизно 50 кілограм, я вже використала парафіну, ще кілограм на 25 у мене є зараз гроші, тобто їх треба закупити, і трохи парафіну залишилось.
Анастасія каже, виготовляє свічки партіями по 200 штук. Загалом на весь процес йде близько 2 днів. Крім цього, вона також виготовляє спеціальні диски для розпалу вогнища.
Це звичайні ватні диски, які ми просто занурюємо в парафін або в віск, без різниці. Вони не бояться вологи. Хлопці їх надривають, коли їм потрібно використовувати, і просто підпалюють.
Такий диск горить приблизно до 5 хвилин, тобто 3-4 хвилини він горить. 3-4 диски можна підпалити, кинути в буржуйку, навіть якщо сироваті дрова, то воно розтопить. Не треба сидіти з газовим балоном і псувати газ. І також це дуже зручно. Ти поклав в кишеню, ти взяв з собою, вологи не боїться, дощу не боїться. Коли тобі потрібно десь розтопити, навіть просто руки погріти, ти розпалив багаття. Будь ласка, ти розпалив і все.
За один вечір Анастасія може зробити близько 200 таких дисків. Також жінка виготовляє спеціальні воскові капсули.
Сюди входить свічкові гнотики, ну, фітільки, як ми їх називаємо, віск або парафін, також можна додавати картон. І яєчні лоточки. Ми їх наповнюємо гнотиками, наповнюємо картоном і заливаємо воском. Також вологі не бояться, але ці горять подовше. Одна може горіти до 10 хвилин, ну, дві горять довше. Роблю дві, бо вони гарно стоять, тобто їх можна під вогнище поставити. Бо якщо один завалюється набік, витікає просто весь віск.
Кожний свій виріб чернігівка робить з особливою турботою, любов'ю та вдячністю.
Я розумію, я знаю, в яких вони умовах, і в мене велика подяка їм за те, що взагалі ми живі, за те, що ми можемо жити, можемо працювати, кохати і можемо робити ці свічки для них. Тому просто найтепліші емоції. Я кожного разу, коли роблю їх, я думаю про те, що вони поїдуть до хлопців і як вони будуть їх зігрівати.